У столиці закінчився тиждень українсько-литовської дружби. Таким чином, кияни та гості міста могли подякувати Литві за підтримку у скрутний для України час.
Ми вдячні за підтримку, тому що за останній рік українці дізналися, що справжній друг, справжнє дружнє плече – це саме Литва. І Далю Грібаускайте, президента Литви, навіть визнали главним лобістом інтересів України. Вона обійшла всіх абсолютно українських політиків в цьому рейтингу, тому що першою називає речі своїми іменами, хто є агресор, хто друг, надає допомогу і виступає за введення санкцій в потрібні моменти. Ми хочемо показати литовцям, що ми бачимо цю допомогу, що ми вдячні за неї. І, по-друге, ми би хотіли познайомити киян і українців з культурою, історією Литви, яка насправді багато в чому схожа на Україну.
Фестиваль «Дякую, Литва» проходив у торговому центрі «Атмосфера», де працювали три локації. У виставковій залі був представлений стенд з історичною інформацією про Литву та Україну, а на маленьких гостей тут взагалі чекав сюрприз.
Також такий інтерактивний момент для дітей, аби діти дізналися більше про Литву. Це така гра «Збери Вільнюс». Картонні, паперові кубики в форматі Лего, які збудовані в вигляді та формі найвидатніших будівель Вільнюса. Діти можуть збирати, розбирати ці будинки, але коли вони це роблять, вони ознайомлюються з самою будівлею, мають за схемою все це робити, і люди дізнаються більше дійсно про цю чудову країну.
Я пришел посмотреть, как все строят, и сам построил, потому что строить интересно. Я люблю строить. И я стану изобретателем, когда вырасту. И буду строить разные здания, какие будут помогать нашей Украине.
В холі торгової зали можна було переглянути світлини фотографів з обох держав, а також насолодитися виступом колективу «Сесуліс», до якого входили представники литовської діаспори в Україні. Майданчик перед торговим центром перетворився на Вільнюс зі справжнім вуличним ярмарком «Казюкас», на якому охочі могли придбати вироби народних майстрів та скуштувати національну їжу.
Мы делаем все вот с натуральных продуктов, с шерсти, с льна, керамика, вот здесь тоже дерево, тоже шерсть. Ну вот, все, что делаем, то привезли вам показать и поделиться всем.
Але родзинкою ярмарку став конкурс з поїдання традиційного литовського смаколика «Шакотіс».
Руш!
Друзі, підтримуємо оплесками учасників. Це не так просто, як вам здається.
Ось ця тендітна жіночка впоралася з півкілограмовим тортом за 13 хвилин.
Тортик добрий, просто його було багатовато.
Подякувати Литві за підтримку могли всі бажаючі, залишивши теплі слова ось на цьому плакаті, який згодом поїде до Вільнюса.